Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of people or anyone different. Fear
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
warped words, a lifestyle break the bondage of fear.
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце.
Take authority over fear.
Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства.
Free yourself from the fear of death. Tap into the life source for all mankind.
Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу.
Worry, casting your cares on the Lord. Break the cycle of fear with the love of God.
Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас.
Let the manifestation of God's grace set you Keep your heart and mind in perfect peace.
Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа.
Cast your care on the Lord. Discover how your already Join Kenneth and Gloria Copeland today Believer's Voice of Victory and learn how
Приєднуйтесь до Кеннета і Глорії Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого». Дізнайтесь, як віра під'єднує вас до Бога, так само, як страх під'єднує вас до сатани.
the way fear connects.
Не дозвольте різноманітному тиску та неспокою завадити вам приймати від Бога ваші обітниці згідно завіту.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе сьогодні.
Так, Господь.
Це великий привілей – нести Слово Боже по всій землі. Через телебачення, інтернет та використовуючи всі інші чудові речі, які Ти дав нам, щоб робити цю роботу.
Так.
І ми дуже вдячні Тобі сьогодні.
Дякуємо тобі, Господь.
Ми захоплені цим. І ми віддаємо Тобі хвалу і честь і славу.
Дякуємо.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Доброго ранку, Глорія.
Доброго ранку, Кеннете.
Сьогодні вранці ти виглядаєш дуже красивою.
Дякую. Не забудь говорити мені це протягом дня, гаразд?
Як завжди. Так, гаразд. Амінь. Передусім, я хотів би віддати шану єпископу Девіду Оєдепо і його чудовій дружині, і всій цій чудовій сім'ї. Ми з Глорією були в них буквально кілька днів тому. І це було щось дивовижне.
Чудовій.
І сьогодні вранці, коли я молився про ці передачі, Господь сказав мені віддати шану і присвятити ці передачі цього тижня їхній чудовій церкві та їхньому служінню. Тому я хочу це зараз зробити. І я хотів би показати вам, що означає проповідувати перед п'ятдесятьма чотирма тисячами людей.
Це так надихає.
Слава Богу!
Всередині.
Так, так. І я хочу, щоб ви уявили собі це. Бачите, балкон на горі,
Всередині.
який іде по колу, так.
Камера, з якої зроблений цей знімок,
Тут.
знаходиться на балконі. З цього боку, якщо ви можете собі це уявити. Ми з тобою ніби сидимо на балконі з цього боку. А там внизу десять тисяч людей. Також десять тисяч людей тут, десять тисяч людей тут і десять тисяч людей ось тут, включаючи п'ять тисяч людей в хорі, а ще десять тисяч людей на балконі, який іде по периметру всієї будівлі.
Тут.
Амінь. Але це не все. Вранці в неділю, буквально кілька днів тому, коли я проповідував на перших двох зібраннях, так, на перших двох зібраннях, коли ми виїхали з дому до церкви, ішов дощ. Перше зібрання починалося о шостій тридцять ранку. Ішов дощ. У них щойно почався сезон дощів. І там ішов дощ. Але церква була наповнена. Там п'ятдесят тисяч місць. Але людей завжди набагато більше. Церква заповнена на кожному зібранні. І вже в шостій тридцять ранку вона була заповнена. Також люди сиділи назовні в прибудованих наметах. Хтось просто стояв назовні. Ішов дощ. Ви навіть не уявляєте, який там ішов дощ. Я проповідував на перших двох зібраннях, на яких приміщення церкви було заповнене. Це сто вісім тисяч людей. І ще тридцять сім тисяч були у прибудованих наметах, коли ми починали о шостій тридцять ранку. Амінь. Всього в неділю до церкви прийшло триста дев'яносто чотири тисячі людей. Розумієте, триста дев'яносто чотири тисячі людей.
Це приголомшливо.
Хіба це не чудово? Насправді кожному слід таке побачити і пережити. І я хочу сказати вам наступне, особливо нашим партнерам. Те саме сталося і минулого року, коли ми були там. І єпископ сказав мені це тоді, і зараз нагадав про це знову, що кожного разу, коли ми були там, там був рух Духа Божого, бо люди так прагнуть Слова Божого, особливо в цей час. І там було присутнє сильніше та чіткіше виражене помазання, ніж коли-небудь раніше, коли я служив. І він сказав, що минулого року, а ми були там у травні, з травня по жовтень минулого року, до церкви приєдналося сто тридцять вісім тисяч людей.
Уявляєте? За цей період прийшло сто тридцять вісім тисяч людей.
Слава Богу, це щось. Чи не так?
Слава Богу! Чудово, чи не так? Отже, Бог діє і рухається, і ми прямо в центрі цього, Глорія.
Це справжнє диво.
І брат Дейвід, і його дружина Фейт, що перекладається як віра, вони називають нас мама і тато. Багато років тому, коли єпископ тільки починав своє служіння, йому до рук потрапили кілька наших книжок. І так він почав рухатися у слові віри. І відтоді він у ньому.
Слава Богу.
І я хочу сказати вам наступне. Коли ми вперше приїхали туди, у дві тисячі восьмому році, він водив нас, показував все і сказав: «Брате Коупленд, цей перший етап будівництва нашої будівлі коштував двісті п'ятдесят мільйонів доларів США. Ми збудували все без боргів і без американських грошей.
Слава Богу. В Африці.
В одному з найбідніших місць на планеті. І це дуже важливо. Він почав проповідувати закони процвітання. І хтось сказав: тобто ви проповідуєте американське Євангеліє процвітання? Брат Девід відповів: ні, Ісус народився не в Америці.
Так.
Алілуя!
Так.
Саме Ісус проповідував послання процвітання, бо бідність є частиною прокляття, і Він викупив нас від прокляття бідності. Слава Богу! Тоді Девід сказав: другий етап – це ще двісті п'ятдесят мільйонів, і на нашому рахунку в банку є ці гроші.
Перемога.
Тобто в сумі це було п'ятсот мільйонів, і це було в дві тисячі восьмому році. Їхня діяльність розширилася. І я кажу вам це, бо я надихаю вашу віру. Це свідоцтво, яке може надихнути вас і підбадьорити вас.
Encourage you and thrill you.
В якій би частині світу ви не жили, Слово Боже діє щоразу, коли воно приводиться в
I don't care what part of the world you're in.
Все можливо тому, хто вірить.
дію.
Це є справжнім тому підтвердженням.
Безумовно.
Це таке диво.
А також, Глорія, тут захоплює те, що це доводить, що Богу не потрібна земна економіка, щоб щось зробити. Він має свою економіку, і ми вдячні за це.
Economy, thank
І для людей, які використовують віру, вона
people that'll use faith.
Так.
діє.
The word will work for anybody.
Слово Боже спрацює для кожного. Я чув, як ти неодноразово говорила, Слово Боже буде діяти для будь-кого, хто буде йому вірити. Ні, я неправильно висловився, для того, хто приведе його в дію.
Так.
Слово Боже буде діяти для кожного, хто приведе його в дію. Це вислів Глорії Коупленд.
Okay, now.
Гаразд. Алілуя. Ми так захоплені цим. Бо де би ви не були, Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. I remember
Я пам'ятаю мою розмову з мамою перед тим, як ми з тобою поїхали до Талси,
a conversation that I had with my mother back before you and I went to Tulsa and I enrolled in school.
і я вступив на навчання до університету Орала Робертса. І це справді не давало мені спокою.
And this was really, really working on me. And, and I said, Mama,
І я сказав: мамо,
how on earth?
як взагалі? Я знаю, що Бог може робити такі речі.
I said, you know, I, I know God can do things like that. See, I didn't, I, I,
Розумієте? В той час я взагалі нічого не знав про слово віри. І я сказав: я знаю, що Бог може попіклуватися про мене в сфері фінансів.
I said, I, I know. How?
Але як він взагалі зможе принести мені ці фінанси?
To me. I mean, I, I just, my natural, I, I didn't, I didn't have any concept.
Тобто моє природне плотське мислення не мало жодного уявлення про це. І його нема у багатьох людей.
And a lot of people don't.
І це одна з причин, не єдина причина, але це одна з причин того, чому Господь хотів, щоб я показав вам це сьогодні.
That's the reason, one of the reasons, not the only reason, but it's one of the reasons that the Lord wanted me to show you this this morning.
Де б ви не жили, дайте Богу можливість приносити їх вам.
I don't care where you leave it up to Him to get to you.
Потім я приділив значний час тому, щоб молитися про це.
I then took, made that a matter of prayer considerable amount of time.
І я почав задавати Богу питання про це, і пізніше Господь сказав:
I Lord about that. And then sometime later, he said, Kenneth, don't be concerned about that.
Кеннете, не турбуйся про це. Я почув це так чітко.
I heard it just as plain.
І він сказав: не турбуйся про це, я принесу їх тобі чесним шляхом.
He said, don't be concerned about it. I'll come by it honestly. <laughs> As if I thought he was gonna have to steal it to get it to me.
Наче я думав, що йому доведеться десь вкрасти ці гроші, щоб принести їх мені.
And I, when he said that, I thought, you know, I chuckled then, and, and, and I got my mind off it.
І коли він це сказав, я засміявся і припинив про це думати. Хвала Господу.
Now then, let's get into the Word.
А тепер давайте звернемося до Слова Божого.
Praise. Let's open our Bibles.
Хвала Богу. Давайте відкриємо наші Біблії. Над нами пролітають військові літаки Сполучених Штатів.
Aha, there comes the United States Air Force over the top of the house.
Слава Богу.
<laughs> You know, back in April, we, uh, we were gonna have do our broadcast in, um, Arkansas, and, uh, we got rained out.
Знаєте, у квітні ми планували записувати наші передачі в Арканзасі. Але почались дощі. Тоді ми вирішили, що наступного разу ми просто запишемо їх вдома біля озера та причалу. Тому саме тут ми зараз і знаходимось.
And so we decided, well, the first next break we get, we'll just do it at home and, and do it out by the lake and out by our boat dock and stuff.
Вчора почав іти дощ, і я маю на увазі, що він ішов, і йшов, і йшов, і всі ходили тут по калюжах під час дощу.
And so that's where we are right now.
Але дяка Богу, що дощ припинився.
It started raining yesterday. I mean, it rained and rained and rained, and everybody's slopping around out there in the rain.
І ось ми тут. Сьогодні ми тут і записуємо ці передачі.
Thank God the rain stopped, and here we are.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
About the air.
Алілуя.
Але нічого не можемо вдіяти з військовими літаками.
Але ми раді.
Вони періодично будуть літати тут. І ми раді.
Now then, uh, Romans chapter fourteen,
Амінь. Отже, послання до римлян, чотирнадцятий розділ, і давайте прочитаємо двадцять третій вірш.
and let's read the twenty-third verse.
А той, хто сумнівається, якщо їсть, засуджується, бо чинить це не по вірі.
He that doubteth is damned if he because he eateth not of faith.
А все, що не по вірі, це гріх.
For whatsoever is not of faith is sin.
Все, що не по вірі, це гріх.
What?
Що?
Тому будь-яке невір'я буде гріхом.
Що? Що?
Будь-який сумнів – це гріх.
Розумієте? Люди не вважають сумніви. Люди розглядають сумніви як якийсь привілей. Ну, якщо я захочу, я можу робити і те, в чому сумніваюсь. Так, можете, але це гріх.
Насправді я ніколи не доходила до сутності цього, але це факт.
Тут чітко говориться про це, але ми зробимо наступне. Ми дійдемо до суті. І коли ви дістаєтеся до суті, ви можете бачити, наскільки це справді руйнівна річ. Все, що не по вірі, це гріх. В розширеному перекладі Біблії говориться:
Translation says, whatsoever
все, що не починається з віри
in
і не походить від віри,
from faith.
це гріх.
Now, if it does not
Тобто, якщо це не починається з віри,
in faith,
тоді з чого воно починається? Це може бути тільки страх.
Так.
Нема нічого проміжного. Не існує якогось проміжку між вірою та страхом, де ми ходимо по нічийній нейтральній території. Ні-ні-ні-ні. Якщо це не віра, то це страх.
Слава Богу, так.
Бо страх – це духовна сила, і вона живе у тій самій духовній сфері, що і віра.
the spirit realm as faith does,
Те, що ми знаємо як страх,
the thing that we know as
спочатку було вірою Адама.
Adam's faith.
Після того, як Адам згрішив, він одразу ж від'єднався від Бога
Sin, when he connected from God,
і з'єднався з сатаною. І все розвернулося на сто вісімдесят градусів.
and everything was
Все, все в його духовному єстві було спотворене або розвернуте на сто вісімдесят градусів.
one hundred eighty degrees. In his spirit being perverted or twisted
Саме від слова «спотворений» в англійській мові походить слово «злий» та «нечестивий».
get the word. It's the same word that
Це можна уявити собі на прикладі плетених меблів, при виготовленні яких матеріал спотворюється або перекручується.
you know, wicker furniture Well, wicked
Тому зла, нечестива думка
is
– це спотворена, перекручена думка, і вона прямо протилежна тому, що думає Бог.
and it is a hundred eighty the way God thinks. Now, I, I was
Знаєш, я вже довго досліджую віру, але я ніколи раніше не думала про те, що кожен сумнів – це гріх.
Це щось зле, нечестиве.
Так, це щось лихе.
Кожне невір'я – це гріх. Люди думають, ну, знаєте, я можу ходити вірою, а може не ходити вірою. Ви маєте ходити вірою, якщо збираєтесь бути правими. Якщо ви збираєтесь бути правильними в очах Бога, ви маєте робити те, що Він говорить.
Так. І нам слід дивитися на все так, як на це дивиться Він, оскільки те, як на це дивиться Бог, і є правильним.
Так. Так.
І Він бажає нашого повного, досконалого і надприродного здоров'я. Він бажає, щоб кожна наша потреба була повністю і надприродно сповненою.
Supernaturally met.
Амінь. І ми побачимо це в процесі нашого дослідження. Ми побачимо, що саме до цього воно і йде.
Так. Тому засвойте для себе, кожен сумнів – це гріх.
Це гріх. Це щось нечестиве. Пам'ятаєте, дванадцять вивідувачів, двоє з них були людьми віри, а десять інших ні. І сказано, що вони повернулися і поширювали погані новини.
Так.
Там не сказано, що вони просто сумнівались.
Погані новини.
Там сказано, що це були погані, лихі слова.
Так.
І потім Господь просто нагадав мені про те, що в посланні до євреїв серце невір'я назване лукавим або лихим.
Unbelief, an evil heart of unbelief.
Він назвав його лукавим, злим.
Так, вірно. Так.
Тому нам необхідно розбиратися з цим.
Тому це щось обов'язкове, якщо ви збираєтесь бути правильними перед Богом.
Так. І без віри Богу догодити неможливо. Тому давайте приділимо час і розглянемо це. Це дуже просто. І справа не в тому, що він вимагає це через якусь впертість.
Ні.
Пам'ятаєте послання до Римлян чотири шістнадцять?
It is, you remember
Давайте відкриємо і прочитаємо це.
let's turn over there and look.
Ми зараз в посланні до Римлян. Тож давайте відкриємо четвертий розділ. шістнадцятий вірш. Отже, по вірі,
Therefore, it is of faith that it grace.
що було по благодаті. Отже, по вірі, що було по благодаті.
Therefore, it is of faith might be by grace. Now,
І тут ми бачимо
this is the God right here.
серце Бога.
It's
Йому неможливо догодити без віри,
faith
оскільки бажання його серця працювати з нами, розмовляти з нами, вірити з нами по благодаті.
deal with us in grace.
В благословінні?
Так.
If the whole
Вся сутність у благословінні Господньому.
Так.
Давайте відкриємо ще одне місце, оскільки є те, про що нам тут потрібно поговорити.
here, I'm, uh, I'm, I'm
Я трохи забігаю наперед, але я просто продовжую слідувати за Духом Божим.
the Spirit of God here.
Отже, зауважте, що він сказав.
Now notice what he said. To the end, or God's purpose.
Щоб... Або такою є мета Бога.
Let's read it again.
Давайте прочитаємо це ще раз.
Therefore it is of faith which you can't walk in in fear.
Отже, по вірі, в якій ви не можете ходити зі страхом, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх,
It is of faith so that it might be by grace to the end. The promise might be sure to all
для всього насіння.
Так, амінь.
the seed.
Всього насіння. Третій
Galatians three, if
Слава Богу.
розділ послання до Галатів.
you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
Якщо ви Христові, то ви насіння Авраамове і спадкоємці згідно обітниці. Не лише по закону, але й по вірі нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
Not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. Now, glory,
Глорія. На жаль, більшість християн, більшість з них, я говорю про більшу частину, не мають і гадки,
I, I'm very sad to say that most Christians, most of them, I'm talking about the, the lion's share of them, have no idea that this is in the Bible.
що це є у Біблії, щоб обітниця була непорушною
The promise might be sure to all the seed.
для всіх.
What promise?
Яка обітниця?
What promise is he talking about?
Про яку обітницю він говорить?
God entered into a blood covenant with Abraham.
Бог склав з Авраамом кровний завіт. І саме тоді його ім'я стало Авраам.
That's when his name became Abraham. Remember that?
Пам'ятаєте це?
Так, він був Авраамом.
And, and you remember what God said when he came up to Abram and he said, as for me, this is my covenant between me and you.
І пам'ятаєте, що сказав Бог, коли зробив це? Він прийшов до Авраама і сказав, що до мене, то ось мій завіт між мною і тобою. І він прийшов по крові.
And he walked in blood.
Таким численним буде насіння твоє.
So shall thy seed be.
Тепер повернемося трохи назад.
Back up. We, we want to back up here to the,
Ми повернемося трохи назад. До... Гаразд.
okay, okay, to the thirteenth.
Гаразд. До тринадцятого.
Matter of fact, let's read the twelfth verse.
Ні, давайте прочитаємо дванадцятий вірш.
And the father of circumcision, what is circumcision?
І батьком обрізаних. Що таке обрізання?
That's a covenant.
Це завіт.
That's where the old covenant,
Саме так складався Старий Завіт.
Це знак завіту.
that was the where the old covenant cut.
Це було знаком Старого Завіту. Не лише тих, хто прийняли обрізання, а й тих, хто ходить слідами віри батька нашого Авраама, яку мав він у необрізанні.
To them who are not of circumcision only, but who also walk in the steps of that faith of our father Abraham, which he had being the uncircumcised.
Бо не законом дарована Аврааму чи насінню його обітниця бути спадкоємцем світу,
For the promise that he shall be heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith.
але праведністю по вірі або праведністю через віру. Отже, це та обітниця,
Now that's the promise
Це приголомшливо.
про яку він говорить,
Так.
that he should be heir of the world.
щоб йому бути спадкоємцем світу.
Що це означає для нас? Слава Богу!
Ми насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
Ми є цим насінням і спадкоємцями згідно третього розділу послання до Галатів.
Так.
Поверніться на хвилину до першого розділу послання до євреїв. Бог у ці останні дні говорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем всього небес та землі.
Так.
Гаразд? Так, але... Так, але я не знаю. Зачекайте хвилинку. Я ще не закінчив. І восьмий розділ послання до римлян. Алілуя! шістнадцятий вірш. Той самий Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі і співспадкоємці з Христом. Ми через Нього успадкували через завіт небеса та землю. Ось що є таким сильним у цих обітницях.
Так.
Це обітниці кровного завіту.
Алілуя.
Вони непорушні, бо є кров, яка гарантує їх. Але якщо ми впадаємо у сумніви та невір'я, ми фактично впадаємо у страх і робимо цю кров неефективною в нашому житті і в тому, що ми робимо. І ми чудово проведемо цьому час.
Мені це подобається.
Амінь. А наш час вичерпано, і ми повернемось за хвилину.
Нехай Бог вашої надії настільки наповнить вас всякою радістю, миром і вірою, щоб силою Духа Святого ви могли збагатитися і переповнитися надією. Страх поразки небезпечний. Якщо ви дозволите йому керувати вами, він змусить вас робити те, що гарантує невдачу, тобто взагалі нічого не робити. Як вам протидіяти страху поразки? Підсилюючи надію. Усамітніться з Богом і прислухайтеся до Нього. Роздумуйте над Його обітницями, поки не будете бачити нічого іншого. В цьому суть надії. Це божественна мрія. Це внутрішній образ, який більше від вас, тому що він сформований на обітницях Божих. Якщо ви християнин, ви повинні мріяти. Візьміть Слово Боже і почніть створювати свої мрії вже сьогодні.
Я хочу сказати вам сьогодні дещо про наш календар перемоги від віри до віри, який був написаний багато років тому.
That was put together,
Це один з найкращих збірників послань на кожен день,
and it is it is one of the
які були написані і в створенні яких я брав участь.
that that
Це благословіння.
У нас є й інші, і вони теж хороші, але я не знаю. Цей, можливо, тому що він був першим.
this one just maybe it's because
В нього вкладено стільки праці.
Якщо ви будете роздумувати над кожним з цих щоденних послань, читати наведені там місця писання, досліджувати їх разом з самим посланням та нашим щоденним читанням Біблії, то кажу вам, це буде насичувати вас вірою.
pay attention to each the scriptures that are there along with this and along your daily Bible faith into you.
Це буде змінювати ваш погляд на все, бо це Слово Боже.
Так, щодня. І те, про що ми говорили, ви починаєте з цього, а не з турбот.
Instead of worry,
Так, це допомагає.
Амінь. І це одне з того, що буде допомагати вам іти по житті. Слава Богу. Також скажу вам, життєво важливо, надзвичайно важливо хоча б раз на рік відвідувати наші конференції, де проповідується Слово Боже. Буде добре, якщо ви зможете занурюватися у Слово Боже на наших конференціях два або й три рази на рік. Але хоча б один раз на рік вам потрібно мати можливість бути на таких конференціях, як, наприклад, ті, які проходять у нас в Форт-Ворті, де ви можете повністю занурити себе у Слово Боже і на цілий тиждень зануритись у віру і просто дозволити Духу Божому звільнити вас від всякого непотребу.
Слава Богу. Так, амінь.
Хвала Господу! Це дуже важливо. Амінь. Приїжджайте на конференції, дивіться наші передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Амінь. Замовте наші безкоштовні видання. До зустрічі завтра, а ми, Кенет і Глорія, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.